Ринок житла після пандемії відновлюється, але ньюйоркці зіткнулися з рекордно високими цінами на оренду.
Усе приміщення – це одна спальня.
Але навіть така квартира цій жительці Нью-Йорка тепер не по кишені. Раніше вона щомісяця платила за неї 1800 доларів. Наразі ціну підняли до 2500. Знижку зробити відмовилися.
They said, rents have gone up 40% even in Brooklyn and even Harlem, all these places.
Вони сказали: знаєш, оренда піднялася на 40% навіть у Брукліні й Гарлемі. Ми нічого не можемо вдіяти.
So that there's nothing I could do.
А якщо ти з'їдеш, то, мовляв, на цю квартиру вже вишикувалася черга охочих.
And if I had to leave, then oh well, because they have other people who want to live here.
Середня орендна плата на Мангеттені на кінець другого кварталу зросла до 4100 доларів. Це рекорд. Експерти з нерухомості стверджують, що зараз найліпший час, щоб купити власне житло.
Side, let's check it out. All right, and welcome home. 17H, it's a 2-bed, 1 bath.
Квартира 17H, два ліжка, одна ванна.
We're asking $1,050,000.
Ми просимо 1 050 000 доларів.
So that delta between renting an apartment like this for around $5,800 a month versus buying it fully financed would come out to a monthly payment of around $6,500 a month.
Оренда такої квартири коштуватиме 5800 доларів за місяць, а якщо купити, то вийде 6500 доларів за місяць. Тож різниця між орендою і купівлею насправді невелика.
That delta is really small.
Але не всі можуть викласти мільйон, особливо тоді, як ставки за іпотечними кредитами теж зростають. Нині вони досягли майже 6%, а рік тому і ще 30 років до цього не перевищували 3%. Тож нині хтось вичікує, а хтось повністю покладається на співчуття орендодавців.
I have a coworker that has went up $700, and that's just, it's absurd.
Моїй співробітниці оренду підвищили на 700 доларів. Це просто абсурд. Гадаю, має бути якийсь річний ліміт на підвищення ціни.
I think it should be a limit of how much your rent can be raised every year.
Не думаю, що він має перевищувати 100 доларів, але й це вже багато.
I don't think it should ever go up more than $100 a year. And even then, that's a lot.